А от тут до фільму не причепитися. Паддінгтон, як і в попередніх двох фільмах, виглядає наче справжній. А тепер до цього додаються ще й неперевершені краєвиди Перу. Причому нам дадуть його роздивитися як зсередини, коли брауни блукають джунглями чи пливуть човном вздовж річки, так і згори, коли вони пересаджуються у літак, відкриваючи глядачам неймовірну панораму.
Усі по місцях!
Де ти, ведмедико?
У підсумку, сюжет отримує сім балів, оскільки він став більш таким дитячим у порівнянні з попередніми фільмами. Акторська гра також на сім через не найвдалішу заміну місіс Браун, дещо награного персонажа Антоніо Бандераса, а також заміну голоса Паддінгтона у нашому дубляжі. Атмосфера отримує вісім балів, візуал та графіка тут на десятку, ну і гумор, у нас все ж таки комедія, отримує вісім балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для нової пригоди милого ведмедика складає вісім з десяти. Хочу також додати, що а, для мене історія Паддінгтона стала особливою, оскільки завжди з'являлася, знаєте, у найпотрібніший момент. У дві тисячі чотирнадцятому, коли вийшов перший фільм, наша родина тоді переживала непростий період, і пригода ведмежата у Лондоні допомогла нам відволіктися від проблем і якось перезавантажитися. Вихід другої частини співпав із нашим переїздом до Києва. Ну і зараз, коли наша країна охоплена війною, нам як ніколи потрібні такі добрі історії, які несуть у собі думку про те, що все обов'язково буде добре.
Як каже тітка Люсі, коли небо темніє, не втрачай надію.